Як свідчить статистика, в країні йде непевний процес поширення наркоманії серед неповнолітніх. З початку 90-х років в Україні число наркозалежних щорічно збільшується на 10-12%. З цього числа на дорослих приходиться тільки 27%, тоді як підлітків – 60%, а на дітей у віці від 11 до 14 років – 13%. Тому виникає нагальна потреба в розгортанні широкої роз'яснювальної та профілактичної роботи серед підростаючого покоління. В одному із навчальних закладів міста правоохоронці провели профілактичну роботу з учнями.
Наркотики, вони от такі як конопля, мак, вони привикання людини в 15-20 разів швидше, ніж до алкоголю. Ну, не знаю, не буду казати про всіх, але деякі тут присутніх теж колись, ну не колись, може і недавно, може і вчора або сьогодні вживали слабоалкогольні або алкогольні напої.
Під час зустрічі працівники міліції та підлітки відверто говорили про низку негативних суспільних явищ, зокрема про наркоманію й алкоголізм, як вони впливають на поведінку людей та до яких наслідків може призвести така згубна залежність. Особливу увагу правоохоронці звернули на настання адміністративної та кримінальної відповідальності з певного віку і для неповнолітніх за протиправні вчинки, які у тому числі можуть бути скоєні і під дією наркотичних засобів чи спиртних напоїв.
Байдужість нашого суспільства грає дуже велику роль. І продажа в деяких аптеках, як показують результати перевірок заборонених засобів, і продажа тютюну і алкоголю в певних торгових точках нашого міста.
Директор школи запевняє, що в їхньому закладі дітей, яких би цікавило стан ейфорії, немає. Профілактичну роботу стосовно наркотиків та алкоголю починають з батьків, яких закликають більше уваги приділяти своєму чаду, адже проблема переважно прогресує з сім'ї.
Завдання школи зберегти здоров'я. Хоча говорять про те, що в школу приходять 60% здорових дітей, а виходять зі школи 30% лише. Тому наша школа, як і, мабуть, кожна школа міста, ставить перед собою найважливіше завдання – зберегти здоров'я нації.
Учні школи засуджували своїх товаришів, які стали на слизьку стежину алкоголізму та наркоманії, і переконують, що ніколи не повторять прикрих помилок своїх товаришів.
Я, по-перше, намагаюся відтягнути їх від поганої компанії, тому що у нас дуже багато є мікрорайонів, де розповсюджені наркотики.
Наркотики – це <laughs> біда на даний момент для українського суспільства, так як це залежність від певної хімічної речовини, яка шкодить здоров'ю. І від неї дуже важко позбутися.
Подібні зустрічі правоохоронці практикуватимуть і надалі.